Росія перетворила Крим сьогодні на авіаносець, по суті, непотопляємий. Заведено величезне угруповання військ, в тому числі ракетні комплекси «Іскандер», які можуть нести ядерні боєголовки. Полігон морської піхоти ВМС України в Феодосії сьогодні перетворився на центр підготовки диверсантів. Вони там готують диверсантів для Донбасу, в Феодосії конкретно йдеться підготовка. Розконсервовуються всі старі, значить, летовища, які були за радянського часу, там, чи за України, всі були позакриті, все відновлюється, будуються бази потужні. І тому у мене дуже, на жаль, сумний прогноз. Для обслуговування, тобто там не буде туристичної галузі, буде військова база. Оскільки військова база, занадто багато людей в Криму для цього. Тобто для обслуговування цієї бази потрібна просто менша кількість людей. Тому вони будуть просто елементарно витискати звідти людей, змушувати їх. Для цього скорочуються робочі місця, скорочуються зарплати в бюджетному секторі. Наприклад, зразу прийшли, коли Росія окупувала, наприклад, там отримувала якась там медсестра 15 тисяч рублів. Да? За тим курсом це було $500, це були величезні гроші. Потім все впало, і зараз вони скоротили, вони скорочують, що роблять? Бюджетникам скорочують години, вчителям, медичним працівникам. І зараз ця нянечка там, чи медсестра вже 3 тисячі рублів, $50, було $500, стало $50. І вони, да, плюс масова кримчан, ті, хто були на посадах, директори шкіл, завучі, там, головні там, лікарі, всіх витискають. Людям викликають на бесіду в поліцію чи ФСБ і кажуть, ми тобі підкинемо наркотики, чи твою дитину посадимо, там, значить, їй там щось там зробимо, її посадять, якщо ти не підеш з своєї посади. Вони звільняються, привозять там з Сибіру, з Ярославської області, там, з Чечні, звідки завгодно привозять, і всі окуповують всі посади бюджетників, наших всіх кримчан виганяють звідти і ставлять своїх. Там масово, там просто одиниці зараз залишились наші.
Це якийсь м'який варіант сталінізму. Тут просто вбивали і ставили.
Да. Зачистка йде по від еліти. Тобто наших, по суті, громадян в Криму роблять обслуговуючи, знаєте, персонал. От ви там, знаєте, нянечка, ти можеш працювати, да? А от лікар вже буде привезений з якоїсь Курської там області. Да? Чи, наприклад, там твоя робота, ти маєш там ходити, прибирати сміття там, за російськими військовослужбовцями. А всі адміністративні посади займають росіяни. Там, чи завозять казанських татар масово, да, на противагу. Окремо стосується, звичайно, великий тиск на кримських татар. За даними ОБСЄ, понад 150 представників кримськотатарського народу були піддані незаконним арештам, допитам, тортурам, 21 вкрали і вбили за минулий рік. Це страшні цифри. На Лас-Вегас, швидше за все, він не перетвориться. Да, чому? Тому що там, швидше за все, буде... Зараз ми уважно моніторимо ситуацію, і ми бачимо, що вони почали запускати опитування через різні сайти, газети, як ви поставитесь, якщо Крим стане гральною зоною. Значить, що цікаво, на ватних сайтах ж на їхніх абсолютно, значить, більше всі проти категорично в Криму того, щоб це перетворилося на гральну зону. Но їх це не буде бентежити, ну тому що там в основному пенсіонери, там же ж величезна кількість і пенсіонерів, і людей таких консервативних. Ясно, що у них слово казино – це щось страшне, там капіталізм, да, там разврат, борделі, проституція і таке інше. Вони цього не хочуть. Але, на жаль, да. Тобто будуть дві компоненти. Тобто буде гральна, але будуть приїжджати ж не туристи, ми розуміємо. Будуть приїжджати люди, тобто в основному які такі гравці. Тобто там це бізнесмени, кримінальні елементи і таке інше. Тобто сьогодні єдина гральна зона, куди Росія їздить, в Білорусі. Ви знаєте, що Мінськ сьогодні перетворився на Лас-Вегас. І українці, і росіяни масово їздять туди. І вони зараз хочуть перетягти цю публіку, і тому справді вони будуть зараз робити гральну зону в Криму. Це правда, але це не туризм. Це не туризм, звичайно, що ніякий не туризм. Це розваги, причому в основному до чоловіків, да, там, специфічного роду завдань, специфічні інтереси. Це потягне за собою збільшення наркотрафіка, раз, збільшення проституції шалене. І це, до речі, зараз відбувається, тому що російські військові в рази підняли попит на проституцію. І тому зараз, на жаль, велика кількість громадян насамперед Росії, плюс вони змушують місцевих кримчанок, значить, втягують в цей бізнес про проституцію. Да? І це все тягне за собою великі серйозні проблеми негативні. А ви знаєте, що один з негативних наслідків в Росії страхова медицина. Вони зробили дуже швидко цей перехід. Фактично переходного періоду не було. І там зараз страшні черги, бо ті люди, які не встигли, а таких тисячі кримчан не встигли оформити собі страховий поліс, вони можуть отримати медичну допомогу тільки якщо у них буде там автоаварія, да, чи вони будуть просто при смерті, і тільки тоді їм нададуть. А звичайно, якщо у них там хвороби з зубом, там нікуди, тільки платна медицина, будь ласка. Тобто оцей перехід на страхову медицину, він створив страшну сьогодні просто соціальні проблеми для Крима. Це російська, взагалі треба говорити, що в Росії існує практика, яку, так скажемо, неформально називається геноцид руського народу. Що вони? Вони скорочують кількість поліклінік, лікарень. В Москві, подивіться, були які масові мітинги, виходили працівники лікарень, це було перед Новим роком. Там був страшний страйк і масовий. Чому? Тобто вони реально створюють геноцид. Вони закривають лікарні. Наприклад, якщо раніше людині там з села треба було проїхати 15 кілометрів, то зараз вони відкривають по їхніх, у них же величезні, да, там, наприклад, в Сибіру, треба там 200 кілометрів проїхати, щоб попасти до лікаря. І те саме в Криму. Скорочує кількість лікарень, медичний персонал скорочується, і утворюється черга. Наприклад, раніше лікар приймав, оскільки черга є, він міг там 30 пацієнтів. Зараз вони встановлюють ліміт, страхова медицина, 10 людей в день. І вони створюють штучні черги, і щоб потрапити сьогодні, наприклад, до онколога чи до стоматолога, ти замість там 3 дні, як раніше в Україні, все одно ти міг пройти. Ти будеш місяць, 2 місяці чекати на цю допомогу. Або йди в платну медицину, де страшні просто ціни. Так це і є, насправді, реальний геноцид. Тобто вони людям створюють штучні проблеми на шляху отримання медичної допомоги, оскільки фінансова платна медицина людям вони не можуть це потягти, це йде справді, тобто вони знищують своє власне населення. І в Криму це один з способів скорочення населення, це скорочення сьогодні лікарень, медичних працівників і таке інше. І це навмисно відбувається. І цим теж людей витискують з Криму, тобто, щоб вони звідти їхали масово.